Я хочу зачитати сьогодні звернення, яке підписало декілька кандидатів в народні депутати України до Центральної виборчої комісії, Чернігівської обласної прокуратури, М З С України в Чернігівській області, засобів масової інформації. Звернення. До вас офіційно звертається група кандидатів в народні депутати України по двісті восьмому виборчому округу. сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Бахмацьким Р В У М В С України в Чернігівській області було зафіксовано правопорушення та внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятдесят сім К П К України. Співробітниками Бахмацького Р В У М В С в Чернігівській області під час відпрацювання оперативної інформації було затримано особу, в якої вилучено двісті п'ятдесят сім тисяч гривнів. Копії паспортів, ідентифікаційних кодів та розписки виборців в отриманні коштів за голосування двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року на користь кандидата в народні депутати України Давиденко Валерія Миколайовича. Затримана особа визнала себе винною у вчиненні протиправних дій та дає свідчення.